Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Піхота!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Вітаємо! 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 Ну, дякую, що живі. Хлопці, морська піхота!
Антон.
Вітаю, Антон! Вітаю, милий!
Я таблетки не пив, а вони кажуть, ти на, йдеш на, на улучшення.
Орел Андрій є!
Я знаю, Надя, спасибо, що ти помогала. Спасибо. Бабушка мені говорила, що ти помогала. Спасибо, дочка. Як ти? Що ти, де ти, де ти?
Років, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Як ви зараз себе відчуваєте? Як в Україні.
Заслуга
Не, ві- не віриться.
Диви, диви, диви. Диви, Микола є.
Який Микола? Тяжко.
Колян є. Мухи Кен.
Три роки і один місяць.
Ну, в основному всі три роки.
А? Я попав в полон в Луганській області, в Попасному.
Ну, от, всі наші хлопці в основному.
Сьом, да. сьомого березня я вже був в полоні.
Настюш, давай. Ми вас обіймемо, ми вас вітаємо.